Внутрішньосудинна лазерна коагуляція – один із сучасних методів лікування варикозу і повноцінна альтернатива традиційним операціям. Ще десять років тому варикозну хворобу нижніх кінцівок в дев'яносто відсотків лікували хірургічними методами. Сьогодні ситуація змінилася кардинально. Зараз її лікують малотравматичними методами. Тепер і в Могилеві-Подільському є можливість скористатися такою просунутою технологією і позбавити людину від варикозу. Вже в цьому році в ОЛІЛ проведені дві такі операції.
Цей апарат називається лікохірург для лазерної корекції захворювань вен нижніх кінцівок. Також можна його використовувати при захворюваннях органів уха, горла, носа, а також при гінекологічних операціях. Що надає, які преимущества цього апарата? По-перше, це малоінвазивна методика. Раніше ми велику підшкірну вену видаляли путем видергування. Це супроводжувалося великою крововтратою, хворі знаходилися в відділенні до десяти днів після операції. Травматична операція була, руйнувалися мілкі нервові стволи, що супроводжувалося деякими післяопераційними ускладненнями. Тепер же велику підшкірну вену ми коагулюємо пучком лазера. Це малоінвазивна методика. Хворі на слідуючий день після операції можуть бути виписані додому. Скорочується день перебування на лікарняному листку. Працездатність відновлюється буквально через п'ять-десять днів.
Раніше таких хворих ви направляли до Вінниці, так?
Раніше ми направляли таких хворих до Вінниці, втрачали багато операцій. Раніше ми оперували, допустимо, відкритою методикою до тридцяти флебектомій в місяць. В прошлому році ми зробили всього три, бо хворі хочуть, звісно, оперуватися по новим новітнім методикам. Тепер же ми вже провели в цьому році дві операції, прооперували молоду жінку на двох ногах. Буквально за півтори години зробили дві операції. Сьогодні будемо проводити чоловіка оперувати теж такою методикою.
Така офісна хірургія дозволяє за один день вирішити проблему і повернути хворого до нормального життя. Позитивно, що можливості нашої лікарні розширюються, що є вкрай важливим для пацієнтів.
В дві тисячі шістнадцятому році міською владою були виділені додаткові кошти для придбання медичного обладнання і для е, покращення процесів діагностики і лікування наших пацієнтів. Це сума біля вісімсот тисяч гривень. Зокрема, ми придбали фетальні монітори для перинатального центру, що є суттєвим для дотримання протоколів медичної допомоги при веденні вагітних і роділь.
Придбали апарат для холтерівського моніторування електрокардіограми, що дає можливість своєчасно діагностувати кардіологічну патологію, яка може в подальшому потребувати оперативних втручань. Придбали монітор пацієнта в відділення анестезіології інтенсивної терапії. Для розширення діапазону хірургічних втручань придбали апарат ультразвукової діагностики, за допомогою якого ми зможемо обстежувати вени нижніх, судини нижніх кінцівок і е, визначатися в доцільності проведення оперативних втручань на судинах нижніх кінцівок, зокрема при варикозній хворобі нижніх кінцівок. Для того, щоб забезпечити проведення таких оперативних втручань, придбано е, апарат лікар-хірург для лазерної коагуляції вен. В цілому вартість і цього апарата, зокрема, складає сто двадцять три тисячі, і вартість ультразвукового апарату складає триста сорок три тисячі. Такі витрати вони окупляться і вони за допомогою, допоможуть пацієнтам, жителям міста звернутися саме в нашу лікарню, пройти обстеження саме в нашій лікарні і пройти лікування також в нашій лікарні. Лікарі підготовлені, методиками володіють. Ми сподіваємося, що пацієнт піде до нас.
Тепер, аби побороти варикоз вен, не потрібно їхати до обласного центру. Таку сучасну технологію вже використовують і могилів-подільські лікарі.
Готові до роботи. Просимо пацієнтів проходити і оздоровлюватися.